На пляжі пропонують зустрітися? Дивись, на пляжі ти вже роздіта, да? І він вже теж там в шортах чи в плавках. Тобто можна побачити фігуру іншої людини і показати свою. Окрім того, це мінус одна ітерація до того, щоб дівчину, ну, роздягти, по суті, да? Тобто ближче доступ до тіла. Звісно, можливі й виключення. Можливо, на е, м, узбережжі улюблений ресторан, або людина дуже хотіла поплавати і таким чином хоче і, е, ну, і зустрітись, і е, прикольно провести час, ну, поплавати. Але, ну, з мого досвіду, ну, звісно, якщо є можливість е, запропонувати зустрітись на пляжі чи десь ще, де не тільки треба поспілкуватись, а вже, ну, можна одразу і легше доступ до продовження отримати, то варто це зробити. Менше втрачаєш часу, ресурсів тощо.